Вітаю вас, дорогі друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі, є знову з вами на зв'язку. Сьогодні ми знаходимося в селі Колочава, Закарпатська область, де ми спроєктували і змонтували даний конструктив сходів ось в такому типі слоновою кісткою. Тон клієнт підібрав для себе під двері ось такого типу і змонтували ось такі сходинки. Коротко про даний конструктив, який ми змонтували і поставили на бетон. От можете бачити, як вони виглядали до цього часу. Клієнт вибрав для себе сходинки в такому типі, би була перша сходинка, маємо забіжна, розширена, для того, би легше було заходити наверх, на другий поверх. Поставлена різьба чпу, це маємо перший гусак чпу нуль сім, чпу нуль сім, різьба плюс втерта патина такого типу золотиста під бронзу. Поставлені під кожну підсходинку, це маємо ось таку різьбу, а також прикрасив даний конструктив, це маємо підсвітка лед. І, звичайно, балюстрада на першому і другому марші ось такого типу різьба чпу. Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, які несуть з собою одночасно і комфорт, дизайн, а також естетику у ваш будинок, ви можете звернутися до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.